Награлися та й годі, дедалі більше черкасців, які купують екзотичних домашніх улюбленців, не в змозі за ними доглядати. Часто люди виявляються не готовими до сусідства з екзотами. Через елементарне нерозуміння потреб тварин їхні господарі без вагань розлучаються з улюбленцями. Найчастіше екзотів несуть до черкаського зоопарку. Чи раді працівники звіринцю такому поповненню? Дивіться в наступному сюжеті. Це частіше рідкісних папуг, бурундуків, тхорів, павуків та навіть змій можна побачити вдома у містян. Екзотів не треба вигулювати та часто годувати. Це основна причина, чому такі домашні улюбленці імпонують заклопотеним жителям мегаполісів в офісі, Кстати, не так часто. Ну наприклад, скажімо, наша птиця наприклад, сидить час в епіцентрі, в великій там вольєрі для попугаєв. Вот. ну как бы так очень рідко, конечно, в офіси беруть. В основному, конечно, живут берут. беруть частники. чесніки. Тхір фуро, новий мешканець черкаського зоопарку. До звіринця чотирила поздали колишні господарі. Через гострий запах люди не змогли вжитися з твариною. Це неодинокий випадок. Очільник зоопарку Євгеній Іван розповідає: найбільше тварин до звіринця потрапляє весною. Серед тих, кого виставили за двері, сови, лелеки, кролики, тхори, яструби та навіть орли. Люди очень часто не понімають, просто починають знімати обросі ліптінців. Все, вистачає пенса, і несуть нам. ну І, соответственно, коли вже відбирають то есть тобто, якщо є така реальна можливість то тобто ми знаємо конкретно дерево, де зняли, то ми можемо Но Буває, это привозять там, допустимо, із пригороду, откуда це вже, конечно, реально вернуть невозможно. За екзотичного домашнього улюбленця запевняє директор зоопарку черкасті готові викласти кругленьку суму. За зеленую мартышку там цена у нас сейчас 8 тысяч гривен, например. Да? То есть люди покупают, вот, они интересуются этим, покупают. А примерно в такой же цене медвежата, то есть у него месячного возраста медвежата, то есть 8-10 тысяч гривен, они примерно по такой же цене уходят. Ну, это как бы самые такие большие. У нас уже появляются животные, которые будут стоить дорого. Ну, например, скажем, если мы говорим о обезьянах, мелких обезьянах, обезьянах нового света, то э, цены могут колебаться где-то от полутора тысяч долларов там, до 8-10 до 10 тисяч доларів. Тобто це вже сума дуже прилична. Поспішати заводити екзотичних улюбленців очільники зоопарку не радять, адже люди мають розуміти, що окрім радості тварина принесе ще й клопоти. Люди повинні розуміти, що прежде всього, коли ми беремо для дитина, то дитина має давати себе відчет. Так же, як і батьки, що якщо ми беремо животне, ми несемо відповідальність, повна відповідальність на це животне. Тобто ми повинні думати, що ми повинні їх накормити, убрати, і, вот, соответственно, то определенно время ми должны уделить этим животным А в общении, да, то, -то определенно время теж должно на это то входити. Тобто человек должен бути готов, тому що он должен тратиться. Працівники зоопарку нагадують містянам. Ми у відповіді за тих, кого приручили. Вікторія Хамаза, Роман Буша, Віка Новини.